Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
22 січня – День Соборності України. Українська мрія – це єдність, свобода і незалежність. Одна єдина соборна Україна. Українська мрія – це єдність, свобода і незалежність. Основа державності, якої споконвіку намагалися позбавити цю прекрасну частину земель всі її так звані сусіди, прикриваючись високими інтересами, час від часу набувала цілком ясні обриси. Так сталося і на початку 1918 року. У цей січневий місяць у запалі революційних змін була створена Українська Народна Республіка, відома як УНР. Більш того, на тих територіях, які входили до складу колись потужної Австро-Угорської імперії, була утворена ЗУНР – Західноукраїнська Народна Республіка. Вже до кінця року, в грудні 1918 року, у Фастові, з гарячим бажанням втілити українську мрію в реалії, лідерам цих двох держав вдалося підписати своєрідний об'єднувальний договір. Цей договір увійшов в нашу сучасну історію як акт злуки І 22 січня 1919 року він був публічно оприлюднений в київській столиці на знаменитій Софіївській площі. Набираючи обертів, машина кривавої диктатури, яка прийшла на зміну колишніх консерваторів, поспішила зламати і ці сміливі починання вільного українського народу. Вже буквально через кілька місяців більшовики увійшли в Київ. Закарпаття окупувала Чехословаччина, а Східну Галичину – поляки. А далі акт злуки тоді так і залишився лише декларацією. Але народ ніколи не втрачав надію, адже народ, який втрачає надію, просто зникає. 22 січня 1990 року мільйони українців вишукувалися в справжній живий ланцюг, що розтягся від Києва до Львова. Вони відзначали День Соборності, день своєї української єдності та свободи. 21 січня 1999 року, відповідно до указу Президента України номер 42/99, День Соборності був закріплений на законодавчому рівні суверенної держави. Потім 30 грудня 2011 року, відповідно до указу Президента України номер 1209/2011 під назвою «Про відзначення в Україні деяких пам'ятних дат і професійних свят», День Свободи, який раніше відзначався 22 листопада, був об'єднаний з Днем Соборності, і свято набуло свою нову назву – День Соборності і Свободи України. Після подій 2013-2014 років, Революції Гідності, окупації Кримського півострова, обласних центрів на сході України та трагедії неоголошеної війни Росії проти України, відповідно до указу Президента України від 13 листопада 2014 року свято повернули колишню назву – відзначати щорічно 22 січня у день проголошення в 1919 році Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки – День Соборності України. Внести до указу Президента України від 30 грудня 2011 року про відзначення в Україні деяких пам'ятних дат та професійних свят. Зміну, виключивши абзац 2 статті 1, йдеться в указі. Тож давайте згадаємо хвилиною мовчання та вшануємо пам'ять всіх загиблих.
Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з трепетом зберігати цей безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь, і слава йому за цю прекрасну Україну. Слава нашим захисникам і захисницям, слава ЗСУ, і я вірю, що все обов'язково буде Україна. З Днем Соборності, люба Україно!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перемога обов'язково буде за Україною.